Привити молодому поколінню любов до батьківщини і повагу до культурного та історичного минулого України. З такою метою доброчинці з волонтерського штабу «Українська команда» організували екскурсію для школярів у музеї Небесної Сотні.
Діти – це фундамент любої держави. Колись Йосип Сліпий сказав, що про завтрашній день сьогодні думати вже запізно. Треба думати на пару років наперед. Діти – той фундамент, який повинен знати свою, свою минулу історію, який діти мають знати свою історію, на тій, на минулому будувати майбутнє. Тому для того, щоб діти розуміли, що відбувається в нашій державі, що відбувалося декілька років назад, Музею Небесної Сотні вже дев'ять років, отже, ці діти були ще зовсім малі, коли відбувалася Революція Гідності, але про це їм треба знати.
Дізнатися більше про тих, хто віддав своє життя під час Революції Гідності, прийшов школяр Марко Лоїк.
Тут багато покладено історії українського народу. Я би хотів, щоб в нашому місті було б побільше таких музеїв, щоб люди не забували історію свого народу, свої звичаї, традиції, і щоб пам'ятали, наприклад, Героїв Небесної Сотні і людей, які загинули на Майдані. Надзвичайно важливо, бо зараз такий стан війни, і треба всім людям пам'ятати історію свого народу.
Враховуючи, що в Україні триває війна, все більшої актуальності набуває виховання в молодого покоління почуття патріотизму та активної громадянської позиції. І такі екскурсії цьому сприятимуть, переконаний керівник штабу Андрій Монастирський.
Діти – наше майбутнє, і сьогодні діти здобувають певний рівень своїх знань. В майбутньому, коли вони стануть дорослими, вони будуть творити історію України. І наше завдання сьогодення полягає в тому, щоб ми їм розповідали та доносили те, якою важкою ціною втрат Україна та український народ сьогодні здобуває свою незалежність, територіальну цілісність і суверенітет.
Подібні екскурсії волонтерський штаб «Українська команда» планує проводити і надалі.